Ліна Костенко "Гуманітарна аура нації або дефект головного дзеркала". Що повинна була відразу зробити Україна? Насамперед, об'єктивно оцінити ситуацію, поставити свою оптику, свою систему дзеркал, розробити свою гуманітарну політику, її стратегії та пріоритети, зафіксувати себе у свідомості людства парадоксом молодої держави з тисячолітньою культурою, що була досі заблокована в силу історичних причин. Бути відкриттям для світу, а не морально ущербним народом в абераціях чужих віддзеркалень. А перш за все треба було знати, що в Росії головне імперське дзеркало стоїть у центрі державної свідомості. Протирається до блиску регулярно, і механізми системи гостронаправлених антен чітко відрегульовані. І ставити на швидку свої так-сяк змонтовані рефрактори, тобто телескопи, що заломлюють світло у мінімальній кількості лінз, незрозуміло і неефективно. Тим більше, якщо це робиться з простодушною точністю до навпаки, за принципом «не Росія родила слонов, а ми – батьківщина індиків». Ефективне не те, що заперечує чуже, а те, що утверджує своє.